У нас є прямокутник, і наша ціль зараз – це поділити його на менші квадратики. І важливо, щоб ці квадратики були однаковими. Як я пропоную це зробити? Ми можемо поділити прямокутник на два рядки, і потім поділити його ще на 5 стовпців. 5 стовпців. І тут ви запитаєте мене, а що взагалі таке рядки і стовпці? І я зараз поясню. Уявімо, що це у нас будуть якісь, наприклад, яблука. Зараз я їх тут намалюю. Отже, маємо яблука. Рядки. Щоб ми їх ділили на рядки, ми маємо проводити лінії зліва направо. Тобто ось так. Отже, тоді рядки будуть ось тут один рядок, інший рядок і третій рядок. А якщо ми говоримо про стовпці, то це ми проводимо лінії зверху донизу. Отже, ось це буде стовпець, ось те, ось це та ось це. А тепер зробимо те ж саме на нашому прямокутничку. Отже, нам треба провести наш рядок. Це буде ось так. Точніше, ми проводимо лінію для того, щоб розбити на два рядки. Рядок номер 1 та рядок номер 2. Тепер ми поділимо на 5 стовпців. Отже, ось тут буде лінія, ось тут буде лінія, ось тут буде лінія та ось тут буде лінія. Маємо 1, 2, 3, 4, 5 стовпців. Отже, рядки у нас зліва направо, а стовпці зверху вниз. Тепер перевіримо, скільки у нас вийшло квадратиків. Отже, у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 квадратиків. 10 квадратиків. І насправді це дуже логічно. І я зараз поясню чому. Отже, у нас є 5 стовпців, і виходить, що у кожному з цих стовпців по 2 якихось квадратики. Отже, у нас в ось цьому стовпці є 2 квадратики. Ну, я ось це трохи приберу. І запишемо це. Отже, у нас є перший стовпець, тут 1, 2, теж 1, 2, 1, 2, 1, 2 та 1, 2. Оскільки ми розділили на два рядки, то в кожному стовпці у нас по 2 квадратики. І виходить, що 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І насправді так само ми можемо думати і відносно рядочків. Тобто у нас є Два рядочки, і в кожному з них по 5 квадратиків. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ну а 5 плюс 5 нам дасть 10 квадратиків.